Завершився наш тринадцятитижневий марафон, але добрі справи ніколи не завершаться. Як і наша віра в те, що добро завжди перемагає зло. Я вдячний за ту колосальну роботу, яку ми всі разом зробили за тринадцять тижнів. На мій погляд, тижні добрих справ – це такий спосіб повернути до добрих справ ще більше людей. Щоб завдяки нашому руху добро, як сніжний ком, становилося все більше, як і тижні в кожнім наступним роком. І якщо в нашій команді додається, значить ми все робимо правильно, і добро обов'язково переможе зло. Я бачу ваші очі, я бачу, бачу тих людей, які кожні своїм таким трудом, своїми справами наближає нашу перемогу. Я дуже вам вдячний за таке порозуміння і конструктивну позицію. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!